Бахмутський соняшник вітром гойдається, стебла самотньо стирчать, болем щоразу щорнілий здригається, люта навколо печать. Стихли зернятка під небом розхристані, от вже обіймами сніг, знову зима. Переможемо, вистоїм, зможемо разом за всіх. Бахмутський сонячник вітру не хилиться, з небом розмову веде. Встоїмо разом, хай навіть на милицях, й сонце вкраїнське зійде.